Вітаю вас, учні сьомого класу. Сьогоднішній урок є продовженням циклу знайомства з силами, які існують в природі. Сьогодні ми розглянемо особливості сили тертя, з'ясуємо природу її виникнення, від чого вона залежить, які різновиди сили тертя існують і що слід враховувати при визначенні значення сили тертя. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Тертя супроводжує нас завжди і всюди. В одних випадках воно корисне і його намагаються збільшити, в інших шкідливе і його намагаються зменшити. Тертя руйнує поверхні, зношує механізми, дозволяє зрушитися з місця та гальмувати. Від тертя залежить рух рідини в судинах рослин та живих істот. За рахунок тертя обертається колесо і добувається вогонь. Ми знаємо, якщо розігнати автомобіль і вимкнути двигун, то через деякий час він зупиниться. Ми знаємо, як складно втриматися і рухатися по поверхні льоду. І здавалося б, якщо нас підштовхнути, то ми б могли б безкінечно ковзати по його поверхні. Насправді ж, ви, мабуть, спостерігали, якщо змусити рухатися шайбу по поверхні льоду, то через деякий час на певній відстані вона зупиниться. Ми знаємо, якщо припинити обертати педалі велосипеда, який рухається горизонтальним шляхом, то він почне зменшувати свою швидкість і в кінці кінців зупиниться. Що ж є причиною зменшення швидкості руху тіл? Причиною цього є сила тертя. Сила тертя – це сила, що виникає в місцях дотику поверхонь і перешкоджає їх відносному переміщенню. Сила тертя позначається буквою F з підписом ТЕР, що визначає, що це сила тертя. Вимірюється в ньютонах. Як і будь-яку силу, силу тертя ми повинні охарактеризувати за трьома характеристиками. Перше – напрям у просторі, друге – точка прикладання і третє – числове значення. Перше – напрям у просторі. Сила тертя завжди направлена проти руху тіла. З цим і пов'язано зменшення швидкості руху тіла і в кінцевому випадку його зупинкою. Друге – точка прикладання. Сила тертя прикладена в точку контакту дотичних поверхонь. Як визначити числове значення сили тертя і що необхідно врахувати, ми розглянемо дещо згодом. З'ясуємо природу виникнення сили тертя. Виділяють дві причини виникнення сили тертя. Перше – взаємодія механічних нерівностей. Розглянемо більш детальніше дану причину. Якщо детально розглянути поверхні контактуючих матеріалів, то на них можна помітити механічні нерівності, загострення, западини. Ці нерівності виникають під час грубої обробки матеріалу. Мабуть, ви помічали, які нерівності має деревина після грубої обробки спилу.
Також механічні нерівності можна помітити і на полотні дороги. І профіль колеса автомобіля також має нерівності у вигляді протектора. Ці нерівності механічно щеплюються і при цьому виникає сила тертя. Друга причина – міжмолекулярна взаємодія. Цю причину враховують при виконанні механічної обробки матеріалів – шліфуванні. При шліфуванні значення сили тертя починає спадати. Це пов'язано з тим, що ми зменшуємо розміри і кількість механічних нерівностей. Але процес шліфування ведуть до певної межі, так як при подальшій шліфовці сила тертя різко зростає. Це пов'язано з тим, що відстань між контактуючими зразками стає настільки малою, що в силу вступають міжмолекулярні взаємодії, а саме міжмолекулярне притягання. Тому обробку зразків ведуть до певної межі. З'ясуємо, які існують види тертя. Розрізняють три види тертя – сила тертя спокою, сила тертя ковзання та сила тертя кочення. Природа цих сил тертя однакова, її ми з'ясували попередньо. Відмінність цих сил тертя полягає в моменті їхнього виникнення під час руху одного тіла по поверхні іншого. Перший вид – сила тертя спокою. Це сила, яка виникає між двома контактними тілами в разі спроби зрушити одне тіло відносно іншого. Наявність сили тертя спокою відіграє дуже важливу роль в нашому житті. Зокрема, за рахунок існування цієї сили рухаються автомобілі, велосипеди, а також ми з вами. Ця ж сила спричинює і їхню зупинку. Представте собі ситуацію, що сила тертя спокою зникла. В цьому випадку будь-яке тіло можна було б вивести з стану спокою навіть незначним поштовхом. О, так це дуже добре! Одного разу відштовхнувшись, можна рухатися безкінечно. Але ж якимось чином необхідно ще й гальмувати. Для цього в автомобілі є гальма, які також працюють за наявності сили тертя спокою. Тому перш ніж відміняти існування певної сили, зважте, чи не потягне це за собою певні наслідки. Наявність сили тертя спокою дозволяє залишатися нерухомими тіла, які знаходяться на горизонтальних поверхнях, а також на похилих, при умові, що на них діють зовнішні сили. Вона не дає зрушувати тіла з місця. Якщо ми будемо збільшувати силу, яку ми прикладаємо до тіла, щоб його зрушити з місця, то в якийсь момент тіло зрушиться з місця і сила тертя спокою зміниться силою тертя ковзання. Тіло почне рухатися, ковзаючи по поверхні іншого. Тим самим ми бачимо з графіку, що значення сили тертя ковзання менше, ніж значення сили тертя спокою. З'ясуємо, від чого залежить сила тертя ковзання. Перше. Від матеріалу і якості обробки поверхонь. Попередньо ми вже з'ясували, як і чому це впливає на значення сили тертя. Переглянемо відеофрагмент та з'ясуємо другий фактор, від якого залежить сила тертя ковзання.
Кладемо на брусок, вага якого десять ньютон, банку вагою десять ньютон.
Сила тертя ковзання чотири ньютони. Покладемо на брусок ще одну таку ж банку. Сила тертя збільшилась до шести ньютон. Вага бруска з поставленими на нього банками збільшилась спочатку вдвоє, а потім втроє. І сила тертя також збільшилась вдвоє та втроє.
Зробимо висновок. Чим більша сила притискання тіла до поверхні, тим більша сила тертя виникає при цьому. Переглянемо відеофрагмент та зробимо висновок стосовно залежності сили тертя ковзання від площі контактуючих поверхонь.
Сила тертя ковзання залежить від матеріалу та якості обробки поверхні. А від чого вона ще залежить? Візьмемо прямокутний брусок, його вага десять ньютон, покладемо його на широку грань. Щоб брусок ковзав по столу, потрібно прикласти до нього силу два ньютони. Так що і сила тертя ковзання дорівнює два ньютони. Покладемо брусок на довгу вузьку грань. Сила тертя ковзання знову два ньютони. Покладемо брусок на малу грань. І знову сила тертя ковзання два ньютони. Тобто сила тертя ковзання не залежить від площі поверхні.
Тож висновок, який ми можемо зробити, сила тертя ковзання не залежить від площі контактуючих поверхонь. Тепер ми можемо дати відповідь, як розрахувати числове значення сили тертя. Сила тертя ковзання визначається добутком коефіцієнта тертя на силу реакції опори. F тертя дорівнює мю помножено на N. Якщо тіло рухається по горизонтальній поверхні, то сила реакції опори дорівнює силі тяжіння, так як ці сили спрямовані вздовж однієї прямої, але в протилежних напрямках. В такому випадку ці сили мають рівні числові значення N дорівнює М Ж. Також необхідно внести роз'яснення стосовно коефіцієнта тертя ковзання. Значення коефіцієнта тертя ковзання визначається матеріалом контактуючих поверхонь і є табличним значенням. Для відповідних пар контактуючих поверхонь коефіцієнт тертя ковзання є визначеною величиною. Наприклад, коефіцієнт тертя ковзання сталі по льоду становить дві сотих. З цього можна зробити висновок, що сталь ковзає по льоду з дуже малим тертям.
Тому, враховуючи це, полозя ковзанів виготовляють зі сталі. Якщо ж ми розглянемо значення коефіцієнта тертя ковзання гуми по бетону, яке становить сімдесят п'ять сотих, то з цього значення можна зробити висновок, чому колеса автомобілів виготовляють з гуми. Це забезпечує збільшення сили тертя, а відповідно і краще зчеплення з дорожнім полотном. Слід врахувати, що значення коефіцієнта тертя ковзання лежить в межах від нуля і менше одного. В свій час людина помітила, що при однакових навантаженнях сила тертя ковзання завжди більша за силу тертя кочення. Тому в деяких випадках силу тертя ковзання заміняють на силу тертя кочення. Сила тертя кочення – це сила, яка виникає, коли одне тіло котиться вздовж поверхні іншого. Зменшення сили тертя за рахунок заміни ковзання на кочення знайшло своє застосування в технічних пристроях і механізмах. Зокрема, в таких пристроях, в яких здійснюється обертання, використовуються різного типу підшипники – кулькові, роликові, підшипники масляного ковзання. Також в транспортних засобах використовуються колеса, які значною мірою полегшують їхній рух. Тож, говорячи про шкідливість чи корисність існування сили тертя, слід враховувати, що є випадки, в яких ми намагаємося силу тертя збільшити. Наприклад, роблячи візерунчатий і вищий протектор коліс автомобіля, посипаючи піском доріжки під час ожеледиці, використовуючи гумові пояски на кулькових ручках. Також є випадки, коли ми намагаємося зменшити силу тертя, використовуючи підшипники, ролики і коліщата, а також змащуючи тертьові поверхні. І узагальнити інформацію про силу тертя можна у вигляді такої таблиці, в якій коротко і чітко дається пояснення по кожному її виду. Узагальнимо та систематизуємо наші знання при розв'язанні задач відповідного типу. Перша задача. Брусок рівномірно тягнуть по поверхні з горизонтальною силою вісім ньютон. Чому дорівнює коефіцієнт тертя ковзання між бруском та столом, якщо маса бруска становить чотири кілограми? Запишемо скорочене дано. За умовою нам задано сила F дорівнює вісім ньютон, задано нам маса чотири кілограми. Знайти нам треба коефіцієнт мю. Переходимо до розв'язку. В розв'язку ми повинні врахувати, що на наше тіло діють дві сили. Сила F, та, яка спричиняє рух, і так як тіло рухається, то неминуче між поверхнею і тілом виникає сила тертя, яка буде протидіяти рухові. Врахувавши, що ці сили спрямовані протилежно і вздовж однієї прямої, то ми повинні врахувати, що при рівномірному русі значення сили F буде дорівнювати значенню сили F тертя. Також ми повинні врахувати, що сила тертя має свою рідну формулу, яка записується як добуток мю на N. Врахувавши, що на тіло діє сила тяжіння і в результаті виникає поверхні реакція, ми маємо записати, що N у нас дорівнює M помножено на G, тобто реакція опори дорівнює силі тяжіння.
І підставимо у нашу формулу сили тертя. Ми отримуємо, що F тертя у нас дорівнює мю помножено на M помножено на G. І вже з цієї формули ми виразимо, чому дорівнює мю. Мю у нас дорівнює відношенню сили тертя до добутку маси на коефіцієнт G. Що стосується коефіцієнта G, то ми з вами розглядали, чому він дорівнює, коли говорили про силу тяжіння. І ми з вами вже повинні знати, що коефіцієнт G у нас дорівнює десять ньютон поділено на кілограм. Тому, підставивши відповідні значення в нашу формулу і провівши відповідні розрахунки, скоротивши відповідно одиниці вимірювання, ми отримуємо значення коефіцієнта тертя. Воно становить нуль цілих дві десятих. Тому записуємо відповідь. Мю дорівнює нуль цілих дві десятих. Розглянемо другу задачу. За допомогою динамометра рівномірно тягнуть брусок по столу з силою сім ньютон. Знайдіть масу бруска, якщо коефіцієнт тертя ковзання між бруском та столом дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Записуємо дано. Дано ми запишемо силу, яка становить сім ньютон, і запишемо коефіцієнт тертя, який становить нуль цілих двадцять п'ять сотих. Далі, знайти нам необхідно масу. Знову ж таки, ми повинні врахувати, що на наше тіло діє дві сили. Сила та, яка спричиняє рух, і, відповідно, сила тертя, яка протилежно спрямована, і по числовому значенню вони є рівними. Також ми повинні врахувати, що сила тертя має свою рідну формулу мю помножити на n, і врахувати те, що n у нас дорівнює m на G. Підставивши знову ж таки у формулу сили тертя значення для n, і ми отримуємо мю помножено на m помножено на G. З цієї формули ми виражаємо, чому дорівнює m. M у нас буде дорівнювати відношенню сили тертя до добутку коефіцієнта тертя на коефіцієнт G. Підставимо наші значення у формулу розрахункову, проведемо відповідно скорочення одиниць, ми отримуємо значення дві цілих вісім десятих кілограма. Тому записуємо відповідь. Відповідь М дорівнює дві цілих вісім десятих кілограма. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.